Коротенько розповім вам про енергії. Оце у нас візитна карточка, як вас бачать люди. Разом оце у нас дитячо-батьківська карма. Це у нас таланти. Це вища суть, ваш головний талант на це життя. Цей талант напрацьований з минулого життя. Цей талант – це той талант, через який ви проявляєтеся в соціуму зараз, в теперішньому житті. Йдемо далі. Це у нас матеріальна карма. Оце задача душі. Ці дві енергії показують, як ви відноситесь до грошей, як ви заробляли в минулому житті і як ви відноситесь до грошей в теперішньому житті, на що їх тратите. Спускаємося вниз. Це у нас кармічний хвіст. Ці три енергії завжди у нас в мінусі. Вони будуть показувати вашу карму минулого життя. Це у нас зона комфорту. Вона буде показувати ваш характер і те, як ви наповнюєтеся. Тобто ця енергія буде відповідати за ваше наповнення в житті. Наприклад, п'ятірка наповнюється знаннями, сімірка наповнюється тим, що вона постійно кудись рухається. Десятка наповнюється тим, що вона везуча і завжди їй дається все легко в житті. Трієчка буде показувати, що людина наповнюється своєю сім'єю. І так далі. Дивимось далі. Оці зони, ця і ця. Це у нас батьківська лінія, а це материнська лінія. А це таланти по роду батька. Це таланти по роду матері. Спускаємося вниз по роду батька. Це задачі, з якими не справився рід батька. Спускаємося вниз по роду матері. Це задачі, з якими не справився рід матері. А оці дві енергії відповідають у нас за те, до чого тягнеться наша душа і серце. Тепер беремо оці зони. Оця зона з трьох енергій показує зону відносин. Це основна проблема в зоні відносин, тобто енергія, яку ви маєте пропрацювати, щоб у вас були нормальні стосунки з партнером. Ця енергія показує вашого ідеального партнера. Ця енергія буде впливати як і на зону відносин, так і на зону фінансів. Ось вона, зона фінансів. Вона дуже важлива, так як вона впливає на наші основні дві зони в нашому матеріальному житті. І її потрібно тримати в балансі. Тобто не в плюсі, не в мінусі, а саме в балансі, щоб у вас все було з грошима в порядку і з стосунками відповідно. Дивіться далі. Енергія під доларом. Ось у нас такий долар. Отут. Це ваша ідеальна професія. Ця енергія буде показувати вхід в зону фінансів, тобто вона буде показувати те, що блокує вхід в цю зону, те, що не дає вам заробляти гроші. Її потрібно пропрацьовувати, щоб отримувати фінанси, щоб відкрити грошовий канал.